Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Хочу вам сказати, скільки ви не працювали, скільки ви щось не робили, придумували, просто навіть думали про щось важке. Відпочивайте. Дайте час для відпочинку. Зробіть перерву. І саме головне, відпоч... у вас повинна відпочивати голова, думки. Женіть їх кудись в куток, в чорний, щоб вони там сховались і ви їх не чули. Тож для цього є медитація. Я це ще дзен не зловив, але буду разом з вами пробувати і спробую, як спробую, як в мене все вийде, я вам все розповім. А для цього треба підписатись на канал. Бо кожен з вас, якщо підпишеться на канал, просто натисни, ти мене ніколи більше не побачиш. Просто натисни. Натисни підписатись. І все. І все буде чудово в моєму житті, бо я тільки раді підписників всі ці відео кльопаю кожного дня. Кожного дня з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу. Тихої вам ночі і до наступного відео. Підпишись на канал. Підпишись на канал.